Сьогодні хочу розповісти про Соломона Аша, а саме про його експеримент конформізму. Спочатку давайте біографічно трошки про Соломона Аша. Сам він народився у єврейській родині у Варшаві, в Польщі, чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року. Потім, коли Соломонові сягало тринадцять років, його родина приїхала до Сполучених Штатів Америки. Там вони й осіли, та Соломон почав навчатися. Потім тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року він здобуває ступінь бакалавра в Нью-Йоркському коледжі. Далі, через два роки він здобуває магістерський ступінь в Колумбійському університеті та тисяча дев'ятсот тридцять другого року, ще через два роки, він захищає докторську дисертацію також в Колумбійському університеті. Здобувши там докторську, докторський ступінь, він починає там працювати та працює там впродовж дев'ятнадцяти років. А потім, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, громадськість звернула увагу на діяльність молодого Соломона Аша, а саме через те, що він почав проводити свої революційні експерименти у галузі соціальної психології. Та один з його найбільш відомих експериментів, це саме той, той, про який ми будемо сьогодні розмовляти, про експеримент конформізму. Його, до речі, що є дуже великою вигодою, я вважаю, дуже легко відтворити. Отже, почнемо саме безпосередньо про експеримент. Розіб'ємо на дев'ять кроків, на дев'ять пунктів для того, щоб розуміти. По-перше, у дослідженні беруть участь шість, шість-вісім осіб. Усі учасники, крім одного, є підставними особами або спільниками. Єдиний об'єкт експерименту, який не є спільником, не знає, що решта – підставні особи. Та спільники вдають із себе справжніх учасників проєкту. Другий крок. Усі учасники мають виконати вісімнадцять простих завдань у присутності один одного. Та дуже важливим є, що правильні відповіді цих завдань мають бути очевидними. Третій крок. Учасники вмощуються рядком. Об'єкт експерименту сідає або останній, або передостанній. Четвертий крок. Учасникам показують спершу картку з лінією, подібну до ось такої, як в мене зліва. Потім показують картку з трьома варіантами відповіді, подібну до правої.
П'ятий крок. Кожний учасник усно вибирає один із трьох варіантів, що найкраще відповідає лінії на картці за зразком праворуч. Тобто лінію, яку ви маєте з лівої сторони в мене, ви маєте співставити з лініями, які знаходяться по праву сторону, та знайти найбільш відповідну одна до однієї. Шостий крок. Перші дві відповіді мають бути правильними, щоб об'єкт експерименту почувався впевнено. Тобто він бачить, що відповідь очевидна, вона проста, тому він переконаний в тому, що його думки вони правильні, та відповідно почувається впевнено. Сьомий крок. Після третьої картки, тобто перші дві вірні, правильні, а після третьої картки спільники починають давати одну й ту саму хибну відповідь. На дванадцять, восьмий крок, на дванадцять із вісімнадцяти запитань спільники дають ту саму неправильну відповідь. В цьому експерименті дванадцять – це критична кількість в експерименті. Тобто, зрозуміло, на перші два питання дають правильну відповідь, на решту – ні. Дев'ятий крок. Мета дослідження – з'ясувати, чи повторить піддослідний помилкову відповідь за рештою групи. Зараз тут ви побачите відео, яке показує цей експеримент. Якщо буде цікаво, ви подивитесь, якщо ні, то прогортайте до висновків.
We're on the deck of the U S S Intrepid conducting an experiment, and the rules of the game couldn't be simpler.
You've got to decide which one of these three straight lines is the same length as this first card.
Take a look for yourself. Think you've got it? Before we reveal the answer, we'll show you where these people stand.
Think it's A.
A.
A. It's A.
Yeah, I'm gonna go with A.
It looks like everyone is going with A.
Definitely A.
Do they know something you don't?
What do you think?
Take one last look. Are you going with these people who all picked A? Or did you choose to go with B or C? Time's up. Got your pick?
Uh, it's A.
You're gonna go with the group?
Yeah.
All right, great.
Is that what you picked? Or did you go with another answer? It turns out the answer to this round is C. And while you likely chose C first and stuck with your answer, we also know that some viewers might have felt the peer pressure and switched to A.
It's A.
I want to ask you something. Did your gut at first tell you that the answer was actually C?
Yeah, but everyone was choosing A, so I just felt like I had to pick A too.
You felt the pull of the crowd.
Yeah.
In case you haven't figured it out yet, we'll let you in on a little secret. The first nine people in this line were working for us, and each time we ran the experiment, they were instructed to pick the same wrong answer.
A.
A.
A. It's A.
Seeing all these people choose A left the last person in line who wasn't in on it with a tough decision: to go with their gut or with a group.
You're gonna go with the group.
Yeah.
Although not all of the test subjects at the end of the line fell for it.
Yes. I think it's C.
In spite of what everybody else thinks. You don't trust the wisdom of the crowd?
Um, I'm trusting my gut.
Okay.
To be perfectly honest, I think C looks closest.
And you think that they're all wrong?
Yeah.
Okay.
Hi, guys.
And don't beat yourself up if you were tempted to go along with the crowd.
Make your choice.
I'm gonna have to go with A.
Okay.
Yeah.
Thank you. What happened?
I have a confession.
Okay.
I, I actually thought it was C. So
Did you start to question your own judgment?
I did. I don't want to be the dumb kid. I don't want to stand out. You know, I was like, A.
Have you ever ignored the truth to fit in with a group? Just think, what if those weren't lines, but evidence in a murder case? Would you be able to see past the group consensus and just go with your gut?
Studies show that when someone holds a different opinion than the rest of the group, the anterior cingulate cortex, also known as the oops area of the brain, produces an error signal. We try to fix that by modifying our opinion to be in line with the group, even if it's a viewpoint we're uncomfortable with or know is wrong. And that's because there are some major evolutionary advantages for those who follow along with the group, namely survival. If you want to stay safe, stay with the herd.
Цікаво, так? Якщо в мене буде можливість, я обов'язково хочу це перевірити на власному досвіді. Отже, результати. Соломон Аш виявив, що під час виконання вісімнадцяти завдань сімдесят п'ять відсотків учасників щонайменше один раз повторюють очевидну неправильну відповідь, наслідуючи більшість у групі. Потім, проаналізувавши цілісну картину, результати всіх експериментів, Аш дійшов висновку, що тридцять два відсотки учасників схильні до конформізму. Та прагнучи перевірити, чи розібралися учасники з довжиною ліній на картках, Аш просив їх накреслити правильну, на їхню думку, відповідь. У дев'яноста восьми відсотках випадків учасники відповідали правильно. Тобто відсоток правильних відповідей виявився вищим з огляду на відсутність інших людей. З цього ми беремо, що коли людина не піддається динаміки групи, вона сама пише відповідь відповідно до своїх розмірковувань, то відповідь стає набагато вищою. Аш розглянув питання про те, як впливає кількість людей на схильність до конформізму. Отже, присутність однієї сторонньої особи не справила практично жодного впливу на відповіді об'єкта дослідження. Одна персона не впливала. Присутність двох осіб справила незначний вплив. Тим часом у присутності трьох і більше спільників Аша відповіді істотно змінювалися. Бачите, яка групова поляризація. Науковець виявив, що на складніших завданнях, тобто картки вони майже були рівні, і складно виявити, яка відповідь буде правильнішою, схильність до конформізму зростає. Тобто на складніших завданнях конформізм зростає. В разі невпевненості люди покладаються на інших, що складніше завдання, то вища ймовірність конформізму, що ми щойно сказали. Окрім того, Аш з'ясував, що один спільник дає правильну відповідь, тоді як решта неправильну. Схильність конформізму суттєво знижується. Тобто, ви зрозуміли, да? Так? <laughs> Перші, коли два учасники дають вірну відповідь, то це дає більшу впевненість тому, хто буде відповідати або останнім, або передостаннім, в тому, що все ж таки його роздуми правильні. Тільки п'ять десять відсотків об'єктів експерименту піддавалися впливу, коли вони бачили, що один спільник дає правильну відповідь. Це означає, що соціальна підтримка може відігравати ключову роль у боротьбі з конформізмом. Хм. По завершенні дослідження об'єктів експерименту запитали, чому вони повторювали відповіді решти групи. Як пояснила більшість, вони розуміли, що відповідь неправильна, проте боялися кепкувань. Решта піддослідних справді вірила у правильність обраного групою варіанта. Про що свідчить експеримент Соломона Аша, запитаємось ми. Явище конформізму пояснюється двома основними причинами. Перша причина – це бажання влитись в колектив, так званий нормативний вплив, або інформаційним впливом. Люди схильні вірити, що більшість краще проінформована або краще розбирається в питанні. Це, до речі, ми помічаємо протягом повсякденного життя. Якщо людина, вона не впевнена в своїх знаннях, то, скоріш за все, вона обере відповідь групи.
Обидва варіанти можуть істотно впливати на індивідів у межах групи. Чимало психологів здогадувались про вплив групової динаміки на індивідуальну свідомість, але лише виключно. Експерименти Соломони, Соломона Аша змогли довести міркування попередників предтеч. Ось так. Дякую вам за перегляд.